Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами розв'яжемо задачу на ділення на десятковий дріб, а потім ви виконаєте завдання самостійної роботи. Отже, працюємо спочатку разом. Перший номер, номер тисяча шістсот п'ятдесят четвертий, а потім самостійна робота. Номер тисяча шістсот п'ятдесят четвертий. У двох кошиках разом дев'ять цілих сімдесят дві сотих кілограма помідорів, причому в більшому кошику помідорів в одну цілу сім десятих раза більше. Скільки кілограмів помідорів у кожному кошику? Отже, зробимо невеличку схемку. У нас є два кошика. Перший кошик, другий кошик. Що нам відомо? Що у двох кошиках разом дев'ять цілих сімдесят дві сотих кілограма. Причому в більшому кошику, давайте уявимо, що другий кошик більший, помідорів буде у одну цілу сім десятих раза більше, ніж у першому кошику. Як нам таку задачу розв'язати? Дуже просто, за допомогою рівняння. Давайте зараз з вами позначимо за х кількість помідорів, масу помідорів у першому кошику. Да? Отже, х маса помідорів у першому кошику. Х маса помідорів у першому кошику. А ми з вами знаємо з умови, що у другому кошику у одну цілу сім десятих раз більше. Отже, що це буде? одна ціла сім десятих множимо на х, а разом ось їхня маса. Отже, якщо ми до маси першого кошика х додамо масу другого кошика одна ціла сім десятих х, ми отримаємо дев'ять цілих сімдесят дві сотих. Вийшло звичайне рівняння, зараз ми його розв'яжемо. один ікс плюс одна ціла сім десятих ікс. Що це буде? один плюс одна ціла сім десятих це буде дві цілих сім десятих ікс дорівнює дев'ять цілих сімдесят дві сотих. Зараз наш х невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник.
Перенесемо кому на один знак. дев'яносто сім цілих дві десятих будемо ділити на двадцять сім. Ви ділите нижче, я поділю ось тут, де в мене є місце. дев'яносто сім цілих дві десятих ділимо куточком, да, на двадцять сім. дев'яносто сім ділимо на двадцять сім, беремо по три, три на двадцять – шістдесят, три на сім – двадцять один, разом вісімдесят один. Віднімаємо сім мінус один – шість, дев'ять мінус вісім – одиничка, ціла частина закінчилася, отже ставимо кому, зносимо два. сто шістдесят два ділимо на двадцять сім. Беремо по шість. шість на сім – сорок два, шість на двадцять – сто двадцять, сто двадцять плюс сорок два – сто шістдесят два. Віднімаємо нуль. Отже, наш х дорівнює три цілих шість десятих кілограма. За х ми позначали масу помідорів у першому кошику. Отже, напишемо у першому кошику. У першому кошику. Зараз я витру частину дошки. Якщо ви не встигли записати, будь ласка, зробіть паузу і запишіть. Тепер ми знаємо, скільки у першому кошику, а нам відомо, що у другому кошику у одну цілу сім десятих раз більше. Да? Отже, перший кошик три цілих шість десятих будемо множити на одну цілу сім десятих. шість на сім – сорок два, три на сім – двадцять один і плюс чотири – двадцять п'ять, один на шість – шість, один на три – три, два, п'ять плюс шість – одинадцять і шість. Після коми два знака шість цілих дванадцять сотих кілограм. Це маса помідорів у другому кошику. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі, що у першому кошику було три цілих шість десятих кілограма, а у другому кошику шість цілих дванадцять сотих кілограм. І переходимо до завдань вашої самостійної роботи. Подивіться, завдання під номером один поділяється на два. Виконай множення, два приклади, виконай ділення. Не забуваємо, що ми множимо стовпчиком, ділимо куточком. Да? Не забувайте переносити коми. Друге завдання. Обчисліть значення виразу. Запишіть вираз, розставте порядок дій і нижче по діям розв'яжіть. Потім повертайтеся до, до виразу і запишете відповідь.
Завдання під номером три. Розв'яжіть рівняння. Пригадуйте, як ми розв'язуємо рівняння. Уявили, що у нас невідома дужка, да? І далі почали розв'язувати. Останнє завдання – це задача. Відстань між двома станціями дорівнює двісті вісімдесят дві цілих дев'ять десятих кілометра. З цих станцій назустріч один одному одночасно вийшли два поїзди, які зустрілись через дві цілих три десятих години після початку руху. Один із поїздів рухався зі швидкістю п'ятдесят дев'ять цілих три десятих кілометра за годину. Знайдіть швидкість другого поїзда. Подумайте, якщо потрібно, зробіть схемку до задачі, розв'яжіть, не забудьте записувати пояснення. Всі дії виконуємо не на чернетці, а в зошиті, щоб я бачила, як ви множите, ділите, да? І не забуваємо записати відповідь. Отже, завдання самостійної роботи у вас є. Працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!